п'ятдесят шостий творчий сезон Палацу культури «Металург» стартував одразу двома творчими вечорами. двадцять третього вересня палац презентував творчість дитячих колективів, а тридцятого вересня солісти та дорослі колективи вийшли на сцену, щоб осяяти її своїми талантами.
Вітаю щиро велику я родину, що вам засіяли, зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, мов вибрана земля.
Друга частина проходила у форматі відеозапису з причин активізації ракетної загрози в нашій області та жалоби за загиблими тими днями. Усі чотирнадцять колективів Палацу культури залюбки та від душі працюють, щоб дозвілля вільногірців повнилося яскравими моментами. Саме в палаці кожен бажаючий зможе розвити в собі любов до мистецтва. Зміни торкнулись життя кожного з нас останніми місяцями, але разом з тим незмінною залишилась любов до української пісні рідної солов'їної мови. В цьому році ансамбль «Господиня Гарна» відзначив свій тридцятип'ятирічний ювілей. Цей колектив наповнений надзвичайним народним колоритом, любов'ю до рідного краю та своєрідною автентичністю.
Налетіли байрактари, наче ті соколи, зупиняють чорну хмару верби і тополі. Рідну землю захищають хлопці з України, додавала хлопцям сили червона калина, додавала хлопцям сили червона калина.
За багаторічну історію палацу на його головній сцені вирувала справжня палітра емоцій. Тому що мистецтво торкається найдорожчого, що є в людини – струн її душі.
Очі України, чорні, мов земля, Очі України, щирі, як воля, очі України, мов вогонь палючий, очі України, мов сади квітучі. Очі бачать, плачуть, молять прощення, знають, мають силу зцілення. Очі зможуть, допоможуть врятувати, будуть, не забудуть піклувати.
Відкриваючи новий сезон, творчі студії палацу загадували одне на всіх бажання – творити у мирній квітучій Україні, дарувати свою творчість та просто бути на своїй землі щасливими людьми.
Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі, щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.